Всім привіт, це ігри до столу. А ви знали, що цю колоду можна використовувати не тільки у проклятті Страда? Існує ціла, цілком офіційна механіка, як робити передбачення у будь-якій грі у сетінгу Ravenloft. Та й в принципі не тільки в ньому, а й взагалі в настільних рольових іграх з будь-якої системи. Сьогодні поговоримо про цю колоду та про передбачення загалом. Ця колода називається Тарокка. Очевидним є те, що це ревенлофтівська версія карт Таро. Але тут у цих карт, звісно, є свій лор. Користуються цими картами вістані, знайомі багатьом за пригодою прокляття Страда. Але цей народ має ширше розповсюдження, ніж Баровія. Вони подорожують туманами Ревенлофту і можуть потрапити у будь-який домен. Ну і звісно, вони можуть передбачити твоє майбутнє. Лайк і комент, якщо хочеш окреме відео про вістані та їх культуру та звичаї. Самі вістані вірять, що те, що передбачають карти Тарокка, є непохитним, і ця віра передається багатьом жителям домейнів жаху. Як кажуть у Морденті, жодна таємниця не сховається від Тарокки. І практика показує, що так воно і є. Звідки точно взялись ці карти, ніхто, звісно, не знає. Чи то їх завезли ззовні, чи секрет їх творення народився у Ревенлофті. Робляться вони вручну, тому якість від колоди до колоди може відрізнятися. Ви знайдете як буквально витвори мистецтва, так і доволі посередні малюнки. Але головна їх сила у можливості передбачення майбутнього. І служити таким чином вони будуть тільки для того, хто їх і створив. Єдине виключення – передача у спадок та коли їх спеціально створювали на подарунок. Найстаріша відома колода належить Габріелі Адерре. Щоб не спойлити, скажу тільки, що зустріти її можна в домейні Nvidia. Ні, не ця. Так, тепер правильно. Хтось каже, що цю колоду створила сама мадам Єва, але хто зна. Ну і кажуть, що існує близько 6 колод, не прив'язаних до хазяїв. Але вістані вважають їх занадто небезпечними, хоч і потужними. Технічно, хто завгодно може сісти і просто фізично зробити карти. Але тільки вістані можуть вдихнути у них силу передбачення. І чим чистіша кровна лінія вістани, тим сильніший ефект. Творити колоду можна практично з будь-яких підходящих матеріалів. Саме тому якість так варіюється. Втім, є два надважливих ключових елемента. Перший – у пігменті, яким будуть малюватися карти, має бути присутня кров творця. Або у випадку створення на подарунок кров того, хто отримає колоду. І чим більше крові, тим точніше буде колода. І друге, творити можна тільки при світлі повного місяця. Отже, в середньому не більше 3 днів на місяць. Найкрасивіші та найточніші колоди створюються буквально роками.
Після створення, щоб карти не втратили своєї сили, вони мають зберігатися у шовку в дерев'яній коробці. Якщо шовк чи коробка буде знищена, карти втратять свою силу. Так само, якщо пошкоджена чи знищена хоча б одна карта, треба замінювати всю колоду. Природнє зношення, звісно, не враховується. Колода складається з 54 карт. 36, так звана нижча колода, ділиться на 4 масті по 9 карт. Репрезентує внутрішні сили, слабкості та дії особи. Масті – це мечі, монети, зірки та гліфи. Репрезентують 4 класи: воїн, пройдисвіт, чарівник та священник. У часи другої редакції це були основні класи, і все інше вже будувалось навколо них. У кожної карти є два аспекти. Перший, або основний, це цілі та бажання тих, кого репрезентують карти. Мечі та монети відомі як смертні карти, їх основний аспект асоціюється з тими, хто цінить матеріальне, багатство, як приклад. Зірки та гліфи – це карти загадок і асоціюються з тими, хто шукає нематеріальне, знання та владу. Другорядний аспект – це сила стихій – повітря, земля, вогонь та вода. Вони менш сильні, але теж важливі. 4 карти архетипи призначені майстрами мастей, тож карта воїн – це майстер мечів, карта чарівник – майстер зірок. Ну і 14 карт, які лишились, це так звана вища колода, яка символізує сили Всесвіту. Мабуть, найважливіші карти колоди. Щоб провести ворожіння на картах та дізнатись інформацію про певну особу, треба вибрати фокус – карту, яка буде символізувати особу, стосовно якої проводиться гадання. Загалом, вістані треба знати тільки тип людини, обрати фокус, виходячи з класу персонажа. А для більш точного ворожіння можна обрати фокус-карту, враховуючи alignment. Кожен номер карти означає певний alignment. І в кожній масті карти йдуть за номерами від 1 до 9. Ось яка цифра що означає. Кожна карта у нижчій колоді має унікальне значення, визначене її мастю, ім'ям та малюнком. Так само і з вищою колодою. Я не буду зараз про все детально розказувати, бо це дуже багато інформації. Книга з пригодою прокляття Страда має скорочену версію тлумачення кожної карти, буквально одну строку. І цього в цілому, мабуть, достатньо, щоб проводити свої ігрові ворожіння. Але якщо ця тема тобі цікава, то рекомендую ознайомитись із книгою The Waking Dream, яка є частиною ревенлофтівського бокс-сету Forbidden Lore часів другої редакції. Вона присвячена передбаченням у Ravenloft, лору колоди і навіть має старішу версію дизайну карт. Більшість інформації, яку я розказую в цьому відео, походить саме з неї. І ось для прикладу різниця у детальності опису на прикладі четвірки зірок.
Ну і тепер давайте поговоримо про те, як майстер може використовувати цю колоду. Очевидно, що це відбувається, коли гравці хочуть, щоб їх персонажам прочитали долю. Маючи тлумачний опис кожної карти, ГМ отримує чудовий простір як до імпровізації передбачення, так і для заздалегідь підготовленого сюжетного форшедовингу чи визначенню якихось змінних елементів пригоди, як це зроблено у «Проклятті Страда» та в оригінальній пригоді, або у Touch of Death. Можна зробити ворожіння одне на всіх, або кожному гравцю своє. Ну і звісно, це потім має зіграти у кампанії загалом чи у персональних арках. Можна тлумачити розпливчато, і потім буде дуже весело знаходити паралелі у ретроспективі. Або робити точніше, адже в тебе, як у ГМ, буде можливість справдити це пророцтво. У будь-якому випадку я б не рекомендував робити це часто. Має бути якесь таїнство цього процесу, це має бути щось особливе, а не регулярна рутина. Тому не забувай подбати про атмосферу. Вживу це можуть бути приглушене світло та свічки. Перед тим, як розкласти передбачення, можна попросити гравців торкнутися колоди, спрямувати свою енергію чи навіть перетасувати карти. Вмикай фантазію. Але як саме розкладати карти? Має ж бути якась схема? Це справді так. Вістані використовують 4 основних схеми. Базовий хрест, той, який використовується у проклятті Страда, розширений хрест, башта та піраміда. Розглянемо базовий хрест детальніше. Це найрозповсюдженіша схема ворожіння серед вістанів. Його легко розкласти і легко тлумачити. Перша карта – це фокус, відображає того, про кого вістана намагається прочитати долю. Вона викладається до тасування колоди. Далі карти викладаються по черзі або горілиць і одразу тлумачаться, або долілиць всі одразу та відкриваються по одній, ну або робіть так, як підказує атмосфера. Друга карта показує минуле. Розповідає щось про історію фокус-карт. Маючи описи карт, про які я говорив вище, у більшості випадків пов'язати її з персонажем неважко. Якщо ж таки зовсім нічого не підходить у голову, можна сказати, що є якась таємниця минулого, яку ще не розкрито. Третя карта вказує на речі чи людей, які готові протистояти фокус-карті. Показує, які перешкоди вона зустріне чи що може піти не так. Четверта карта показує майбутнє. Може обіцяти тріумфи чи негаразди. І, звісно, можна розводити дискусії навколо тлумачень. Дії фокусу, ну тобто людини, які гадають, можуть змінити його її майбутнє. П'ята карта вказує на друзів чи союзників фокусу.
Те, що прискорить досягнення мети. Опанувавши базовий хрест, можна перейти до більш детальних схем. У книзі, яку я порекомендував, є описи цих схем. Якщо коротко, то розширений хрест, по суті, робить те саме, що й базовий, але ділить кожну його сторону на слабку карту та сильну, що дає більше простору для трактування та побудови майбутнього у вашій кампанії. Башта заглиблюється у минуле та майбутнє кількома картками, що дозволяє зробити круті переплетіння минулого та майбутнього. Піраміда дозволяє сконцентруватися на тому, що конкретно варто робити. Можна використовувати, коли партія трохи застрягла і не певна, що робити далі. Продовжується книга тим, що занурюється у лор та техніки використання кубів Дікеша, ще одного інструмента передбачення, але про них якось іншим разом. Повернемося до технік, які може використовувати ГМ, щоб побудувати передбачення. Перший – очевидний – підтасувати колоду, викласти ті карти, тлумачення яких йому найбільш підходить під гру. Плюси і мінуси доволі очевидні. Пророцтво буде дуже точним, але сам процес буде не таким захопливим, адже колода не буде тусуватися. Хоча якщо майстер володіє прийомами фокусів з картами, то все можливо. Підходить для коротких пригод, коли немає часу все підганяти. Або коли майстер заздалегідь зробив все випадковим чином і просто тепер має відтворити задля театральності перед гравцями. Другий спосіб – важливі карти. Заздалегідь майстер визначить, які карти мають значення, і розкладає схему, поки всі вони не вийдуть на стіл. Тут вступає в силу імпровізаторський талант, адже доведеться щось говорити про кожну карту, яка вскривається, і придумувати, що вона значить, виходячи з позиції і тому подібне. І в кінці зробити акценти на тих картах, які справді мали значення. Дуже атмосферно, але потребує значних імпровізаційних скілів. Ну і є шанс, що потрібна карта опиниться в самому низу колоди, і ворожіння буде неприродньо розтягнуте. І гравці почнуть про щось здогадуватись. Наступний варіант – це випадкове визначення. По суті, те, що зроблено у проклятті Страда. Картки викладаються рандомно, і кожна означає якусь змінну в пригоді. Гравці можуть тусувати карти, а майстер може заздалегідь говорити, що карта покаже. Єдиний мінус в тому, що на кожну картку треба підготувати змінну у пригоді, тобто збільшується час підготовки. Ну і наостанок повна випадковість для справді креативних гемів-імпровізаторів, які готові тлумачити все на льоту та вписувати все в кампанію. На мою думку, найцікавіший варіант і найатмосферніший. Із мінусів хіба що шанс на зовсім невдалий рандом і передбачення чогось зовсім непідходящого. Хоча значення карт і так доволі розпливчате, як і справжні гадальні карти, іноді все ж може статися збій навіть тут. Ну і майстру треба вивчити значення 54 карток. Але це точно найвеселіший варіант як для ГМа, так і для гравців. А тепер кілька загальних порад щодо передбачення у твоїх іграх.
Не роби занадто часто, бо втратиш магію моменту. Я б робив не частіше одного разу на рік реального часу з одними і тими самими гравцями, навіть якщо це різні персонажі. Створи атмосферу, це має бути захопливо і незвично. Потренуйся у відіграші того ігрового персонажу, що ворожить. Потренуй власні рухи, зроби їх більш театральними. Підбери спосіб, який тобі підійде найбільше. Так, повна випадковість – це круто, але якщо ти ще не відчуваєш достатньо сил для цього, ніхто не засудить за підтасовування, якщо все зроблено правдоподібно і адекватно. Можливо, взагалі не використовуй карти. Хай це буде транс чи кришталева куля. Тоді напиши краще класний монолог ворожий. Попрактикуйся в холосту наодинці із собою у трактуванні. Зроби гадання персонажу та намагайся пов'язати його минуле та свої плани на нього. А може, в тебе з'являться нові плани. Читай художню літературу. Це дуже класний спосіб набратися цеглинок, які будуть згадуватися тобі, коли треба буде зімпровізувати. І на відміну від фільмів і серіалів, які теж корисні для цього, книги одразу дають приклад того, як це все описати. Отже, передбачення – це чудовий імпровізаційний інструмент, який може допомогти придумати подальший розвиток подій у твоїй компанії та зробити чудову ролеплейну сесію твоїм гравцям. А коли пророцтва почнуть збуватися, це окремий вид фану як для гравців, так і для ГМ. Тож тренуйся та засвоюй техніки. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео сподобалось, підписуйся, щоб не пропустити інші поради з настільних рольових ігор та огляди звичайних настілок. І бувай!